Дорогі друзі, пані і панове, дозвольте привітати вас від імені колективу Національного культурного центру України в Москві. Сьогодні в нас відкривається виставка юної художниці, я б сказав. Ми могли б її, цю виставку відкрити в проєкті. У нас такий проєкт «Представляємо молодих митців України». Але художниця, майстриня, яка має близько тридцяти виставок і яка в своїй творчості, ну, зробила такий міф із витинанок на Лесин міф, я маю на увазі Лесі Українки міф, зробила таку інверсію і назвала виставку так. Ну, звичайно, ми її відкриваємо у рамках проєкту Лесі Українки. Але як би там не було, Ярослава молода художниця. Вона тільки шість років як закінчила Академію образотворчого мистецтва та архітектури. Я дві хвилини тому говорив з ректором цієї академії Андрієм Чебикіним. Він дуже високої думки про вас і сказав, що свекор у вас хороший і чоловік веселий. Тобто він правильно вам сказав, та, да? Бо я ж не знаю. Тобто її знають, вона закінчила там до Академії Республіканську художню школу імені Тараса Шевченка, правильно? І є вона членом е, Національної спілки майстрів, майстрів народного мистецтва, самостійним членом дорослої спілки «Доросла художниця». І є вона членом молодіжного об'єднання Національної спілки художників України. Я до чого це все веду? Я веду це до того, що ми пропагуємо таких талановитих молодих художників в Національному культурному центрі. І я дуже хотів би, щоб ті розмови, які у нас ведуться на теренах Національного культурного центру, про те, що молодь немає чим займатися, немає нічого цікавого, немає навколо чого об'єднатися, щоб вони припинилися. Давайте ми, провівши перший форум молоді України, будемо працювати. А то Ярослав прийшов до Ярослави, та й усе. А через двадцять хвилин у нас молодіжний клуб, і де він? Де він? Хіба це не цікаво зустрітися з вашою соратницею, з вашою Ну, художниця, яка має стільки років, скільки ви, звернутися до її творчості, подискутувати з нею, запросити її на, використати цей момент, запросити її на, на зустріч, свої пера на її користь використати, написати про неї, сфотографувати її, об'єднатися з нею, роз'єднати, що хочете, але ось вам жива, талановита ваша соплемінниця, молода, юна, та це не може бути, щоб вам не було цікаво. Тому я вас просто запрошую. Я взагалі прихильник того, що все, що проходить в Національному культурному центрі, воно має відношення до молоді. Все. Але я абсолютний прихильник того, що є теми, які о, мають саме молодь цікавити. І окрема в них розмова, свій понятійний апарат, свої дискусії, свої погляди, свої емоції. Я з цим абсолютно згоден. Але ж тоді давайте використовувати можливості. Ми ж не кожен день молодих художників з України, з Луцька привозимо. Ось привезли, зустрічайтеся, дискутуйте, любуйтеся. Витинанки дивовижні, акварелі, м'яка, тепла, ніжна, надзвичайно талановита Ярослава. Красива, спілкуйтеся з нею. Ну чому ж не прийти було б на двадцять хвилин раніше і разом з нами не, не, не побути? Та заклик, закликати треба людей, молодь. сто вісімдесят студентів київських, українських в інституті колишньому Патріса Лумумби. сто вісімдесят. Та дайте клич нам, то вісімнадцять вже таки прийде. Люди добрі, ну це ж не ми за вас маємо працювати, а ви з нами маєте працювати. Давайте ми якось будемо це, я просто вас запрошую. Давайте ми підемо в той, я подзвоню, підіть у той вуз, де сто вісімдесят студентів українських. Приведіть їх сюди, хай зроблять концерт. Та що хочете, робіть, хоч, хоч танці влаштовуйте, тільки бальні.
Будемо вас згадати.
Щоб красиво було, да.
Згадаємо.
Це, ну, ну правда, треба, треба ці можливості використовувати. Що стосується Ярослави, то це десь, я так рахував, двадцять п'ята чи двадцять шоста виставка, здається, да? Тут. Е, як правило, люди, які в нас виставляються з часом, стають лауреатами Національної премії України. Я думаю, що ми будемо бажати, щоб було до чого прагнути. І ми щиро бажаємо. Виставка хороша. Виставляєшся в залі, де кращі художники України, від Тетяни Яблонської до Віктора Ковтуна, який ось у цьому році у нас був теж лауреат Національної премії України, від Тараса Шевченка. Компанія хороша, молодь у нас є все-таки, я то тут розійшовся, але ж тут і молодь є, і вони ще підійдуть.
І взагалі у нас, навіть наші працівниці бачать, які молоді, симпатичні. І вони допомогли тобі виступити, вони з теплотою до тебе поставилися, правда? То ми, ми справді високо цінуємо тебе, і якби ми не бачили цей відеоряд твій, то ми б ніколи не запросили. А оскільки ми бачимо, що ти талановита художниця, то ти у нас, і немає ніяких сумнівів, що ти матимеш успіх, що тут сотні, тисячі людей будуть бачити твої твори, тому що вони приходять на заходи, вони починають завжди звідси, піднімаються нагору. Ну і не питаючи, це зараз Тарасу Михайловичу передаю слово радник Посольства України в Російській Федерації Тарас Михайлович. І це говорить про те, що Посольство України в Російській Федерації теж виокремило цю виставку, звернуло на неї увагу і любить тебе. Будь ласка, Тарас Михайлович.
Пані Ярослава, Володимиру Юхимовичу, дорогі гості, від імені посольства і посла Володимира Юрійовича Єльченка вітаю вас з цією подією. Вона знаменна для вас, вона е, визначна також для нашого культурного життя, нашого українського тут. Е, певним чином слова Володимира Юхимовича я беру на захист посольства, тому що в посольстві теж не п'ять чоловік працює, нас там значно більше, і думаю, що в найближчий час мої колеги теж зможуть побачити вашу виставку, і, напевно, Володимир Юрійович теж обов'язково так до неї завітає. Тож бажаю вам тут гарного, так сказати, проведення цієї виставки, дуже цікавих гостей. Я думаю, що їх тут буде вдосталь. Думаю, отець Сергій може поділитися своїм враженням уже неофіційно з вами, бо він пройшов цю виставку щойно і передав з рук в руки, скажімо, допомагає, наскільки я знаю, вам теж в цій роботі, то він, я думаю, теж може поділитися потім з вами те, наскільки можна збагатитися за короткий час, перебуваючи тут, у Москві, в цьому залі, в Українському національному культурному центрі. Тож успіхів вам. При нагоді, коли зможете залишити виставку, будь ласка, завітайте до посольства, будемо раді вас побачити.
Це дивіться, я чіпляюся за слова Тараса Михайловича, виставка була отця Сергія, Мати Милосердя, так?
Угу.
Пречудова виставка. Подивились і посол, і, і губернатори, і багато поважних гостей. І отець Сергій тут зранку до вечора.
Велика праця.
Вона варта того, щоб молодь познайомилася з рукотворною іконою, з рукотворною, намальованою за старими технологіями, так? Ми що, зробили все для того, щоб тут черга стояла? Ні. Я про молодь кажу.
Я кажу про молодь. Тобто все, виставка ця відправляється. І десятки, сотні е, молодих людей вже її ніколи не побачать. Тому що це, ну, це такі речі неповторні. Не давайте не будемо втрачати ці можливості. Я не кажу, що все, що тут виставляється, це шедеврально для молоді. Але, вибачте, заперечувати там необхідність ікони животворної, святої для молодих людей або творчості молодої художниці, ровесниці, це неможливо, правда? Отець, я правду кажу. Я просто хочу, щоб мене почули, тому що ну, мало ж проводити з'їзди, конференції, критикувати, самокритикувати. Треба працювати, маємо працювати, ми в Україні. Я хочу надати слово художниці.
Дякую. Я в першу чергу дуже вдячна Українському центру в Москві, Володимиру Володимировичу, пані Ларисі за те, що вони мене запросили, тому що це надзвичайна для мене подія, надзвичайна така просто можливість, щоб представити мої роботи в такому а, дивовижному палаці, <laughs> можна сказати, така. І е, також я дуже вдячна всім тим, хто допомагав мені організовувати цю виставку, хто мене підтримував, хто допомагав робити експозицію. Ось, і всі, хто мене тут, мене взагалі дуже надзвичайно, надзвичайно прийняли тут у Москві. Вже другий раз я приїжджаю і відчуваю себе просто як ніби в оточенні рідних людей. Це <laughs> надзвичайно надає.
Ну, в цьому, як каже Ступка, цінність цього, в цьому суть нашої роботи.
Ну так, я ж кажу, що так просто це надає енергії і сил для творчості і для натхнення.
Да.
Стосовно виставки декілька слів. Інверсія міфу, як вже було зазначено, це такий якби міф про міф, тобто Леся Українка надихалася нашими міфами про мавп, русалок, всіми нашими давніми міфами і створила свій твір «Лісова пісня». І, тобто створила свій міф. І коли я прочитала цей твір, тобто я це пропустила через себе, і він мене настільки вразив, що я створила серію витинанок, і це вже є моїм власним міфом про Лесю Українку, тобто тому інверсія міфу, чому якби, власне, така назва. І ще стосовно Лесі Українки, так як це, власне, проект, який присвячений сорокаріччя з дня її народження, в цьому році ми святкуємо. Ось наше Волинське видавництво видало таку мініатюрну книгу «Лісова пісня» з моїми витинанками, які представлені а, сьогодні в цьому залі. Я хочу подарувати вам <laughs> їх, малесенькі такі.
Спасибі, спасибі, спасибі.
Беріть.
І в кінці виставки я б теж хотіла подарувати вам одну з моїх робіт, щоб вона була вам на згадку і подяку, що ви мене запросили.
І ви дозволяєте нам вибрати?
Дозволяю.
А то тут один художник мені дозволив, то він потім поки подарував, то він довго думав.
Да?
Я хочу сказати, що у Ярослава в цьому році теж це ювілейний рік, правильно?
Угу.
Тому давайте її привітаємо. Може, Ярослав щось скаже?
Ну що, від імені.
Ні.
Дякую. Ну, хотів би сказати від імені нашої молоді, що мені дуже від себе і особисто, що мені дуже приємно, що у світі є ще Ярослави. Мені якось так, такі талановиті, такі гарні.
Талановиті такі, да?
І дуже приємно, що ви тут, що ми можемо з вами спілкуватися. Ми вас запрошуємо, як завжди, до нас. Обов'язково ми, ми хочемо з вами продовжити це спілкування. А від нашого імені хочу сказати, що ми дуже цікавимося сучасною українською культурою, сучасними українськими виробами, то, що ви робите, це дивовижно, це надзвичайно. І ми дуже до цього тягнемося, але дуже часом інколи важко підтягуємося, і, і по-довгому. І... <laughs> Але все рівно ваша робота, ну, вже, вже все сказано, вже все сказали. Дуже вам дякую.
Спасибі.
І
І вам дякую за увагу.
Спасибі. І, і ще не по темі, але по темі молоді.
Збори.
Значить, дванадцятого травня було сто п'ятдесят років з часу перевезення праху Тараса Шевченка з Петербурга до Канева через Москву.
О.
У нас було дванадцятого травня, десять годин покладання квітів біля пам'ятника, об одинадцять, о дванадцятій, о дванадцятій годині запалення свічок у храмі Бориса і Гліба, в каплиці храмі, де стояв храм Тихона на тому місці.
Дванадцять.
Так? О дев'ятнадцятій годині урочистий вечір за участі Національної капели бандуристів. Ми для молоді її веземо сюди, яка не була сорок років тут, чи для себе тільки? Для молоді веземо. Тобто я хочу, щоб було триста чоловік молодих сиділо в залі. Молодих.
все зробимо.
Або стояли під стінами, а старші хай стоять. Сидять. Правильно? Це перше. Друге.
Тринадцять.
Спеціально для молодих тринадцятого числа з цієї ж нагоди на цю ж тему у нас виступає український гурт «Сад Рок».
Сад.
Гурт. Тобто це молодіжне, абсолютно молод...
Доле де ти називається?
за творами Шевченка, Молоді люди приїдуть до вас, спеціально для вас. Так от дивіться, щоб не було так, що на традиційному заході з капелою бандуристів триста чоловік, на наступного дня п'ятнадцять для молоді центру. триста має бути, зал триста чоловік. триста. Ну, принаймні так, давайте дванадцятого числа ми беремо на себе заповнення залу, а тринадцятого за вами зал. От буде триста чоловік, я побачу, що ви на щось впливаєте. Це для вас ми запросили цих людей. Це хлопці, які їдуть з Петербурга до Канева через Москву. Це не, не випадкові люди, це гурт, який він записав диск, так, Асфальт, так?
Доле де ти називається?
Доле, да, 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 да. Тобто це абсолютно по темі, не випадково. Ми працювали, ми півроку з ними, як заключили угоду, тобто це спеціально робиться, ну, для того, щоб ви тут були всі, щоб ви тут були присутні. І, і я через вас хочу, хочу ще раз запросити вас до співпраці, не до співслова. Ми навчилися говорити до співпраці, конкретні пропозиції, конкретні якісь проекти і їх втілення, втілення, втілення самостійно. Ярослава, чуєш мене? Я, я дуже вас прошу, тому що ми вже...
Ми за, ми тільки за, ми дуже хочемо.
Да, да. Ні, ну, ми за, і ми за, але ж давайте будемо щось робити.
Давайте.
Є бажаючі виступити?
А ще з Москви гості прийшли до Ярослава.
Да, да ради Бога, будь ласка.
Скажите, пожалуйста.
Из Москвы, пожалуйста, пожалуйста, пожалуйста.
Наконец, спасибо. Вернемся, наконец, к началу <laughs> встречи, к теме. Ярослав, значит, я пока не успела посмотреть акварель и масло, еще буду смотреть, но я в основном буду говорить о вырезках из бумаги, вытынанке. Просто я хотела вот вам сказать, на что обратить внимание, когда будете смотреть эти эти работы.
Ви представтеся для нашого.
Ну, я вообще сотрудник музея, Домодедовского историко-художественного музея, и там хранитель коллекции, большой коллекции собрания вырезок из бумаги.
Ну, так то не важно.
Мы проводим симпозиумы на этой базе. Ярослава у нас участник нашего последнего симпозиума, так что тоже она в нашей, так сказать, в нашей компании, поэтому я с ней знакома, ее знаю и могу рассказать немножко о ее работе. Значит, название вытынанки уже, собственно говоря, Ярослава переросла это название, потому что народная вытынанка подразумевает такое, ну, умиротворение, узоры, какие-то постоянные темы, какие-то вариации, может быть, и все. Но Ярослава это уже перешагнула, но перешагнула не столько по технике, сколько по ощущениям. Значит, техника тоже. В общем-то, я бы назвала эту технику скорее не столько народной, сколько фольклорной, потому что тут традиции народные есть. В основном это симметрия, если вы посмотрите, есть, конечно, и асимметрично, но в основном это симметрия.
Очень много работ на темы, ну вот Ярослава уже говорила, мифы, какие-то народные сказания или какие-то просто ассоциативные темы, образы. Но вы там не найдете традиционных вот прорезей, которые обязательно приняты в вытынанках украинских. У нее совершенно своя техника особая. Не знаю, это вы сами, да, тонируете, да, бумагу, цвет. Значит, сама она, конечно, тонирует, вырезает. И самое главное, на что вот вам надо обратить внимание, ну, конечно, красиво, очень четкие прорези, замечательная ажурная работа, но самое главное – это эмоциональность. У нее необыкновенные эмоциональные работы. Вот обратите внимание, например, на такие куци, да, это вот тип, такая типичная традиционная украинская тема. Дерево, мировое древо, два хлопчика сидят на дудочке, играют, что-то такое действительно умиротворенное, очень замечательное, хорошее. Лесовики, чудные такие старикашки с ежиками, ну, замечательно, прекрасно смотришь, просто сердце радуется. И тут же переходите вы, например, вот эти птицы белые или вот это, а что такое? А что такое паста?
Да, я тоже мифология, да, про лісу.
А, вот, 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 вот. Вот посмотрите, вы сразу, вот я не знала этого слова, но я, это понятно, что сразу какая-то внутренняя тревога, вот тревожное состояние, что-то такое тут в консерватории не то, что-то такое нарушение. Кстати, белые птицы, посмотрите, какие они, и такие даже, и жутковатые, в общем, где-то, где-то волнуют. А вот на ту стенку, если вы посмотрите, некоторые, вот, особенно вороны, знаете, это, это просто страх, это ужас. Вот ощущаете внутреннее какое-то такое вот эмоциональное состояние, я даже не знаю, у нее еще есть целая серия вот чернобыльские птицы. Вороны — это еще не чернобыльские птицы, но, в общем-то, что-то такое ощущение, эмоции вот такие вот. Когда будете смотреть, вот на это обязательно обратите внимание. Ну и необыкновенные такие, знаете, вот что-то мистика, загадки, что-то такие из украинских сказок, которые, может, вспоминаются, вот тоже Леся Украинка, это вот целая серия э, таємничі трави, таємниці трав, да? Это загадки травы или загадочные травы, я даже точно, загадка трав, да? Вот там четыре этих картины. Обратите внимание, они, во-первых, все разные, но это уже совершенно другая эмоция, когда будете на них смотреть. Ну, а в общем-то, это, ну, сложившийся художник, <laughs> что, что мне больше нечего сказать. Мы ее с удовольствием принимаем, с удовольствием смотрим здесь ее работы и, и всегда будем с ней сотрудничать.
Спасибо.
Поздравляю тебя. Спасибо.
Є желаючі виступити?
А отець Сергій не хоче сказати? Він дуже з нею подружився.
Отець Сергій.
Отець Сергій, ми... <laughs>
Що скажете пару слів?
Да, ну,
Ви ж передавали естафету?
ну, очень хорошая передача получилась. Я так, да, я да, немножко так волновался, потому что вот мне сказали, что воскресенье у меня последний день, а мы все делаем, как всегда, медленно.
Дуже підтримував тут з самого початку мого приїзду.
А в понедельник открытие другого художника, я пообещал, что буду помогать, сказал, что буду помогать, поэтому вчера ну, до самой ночи мы общались, расставляли, трудились. Ну, для меня, конечно, какое-то открытие. Ну, для меня вот не все интересно. Кстати, Ярослава, она не просто занимается там акварель, масло, вытынанка. Я вчера узнал, что она сейчас вот приехала в Москву за покупками и нужны эмали, а я сам немножко эмальер. Мы вчера еще говорили за, вот, за металлы, да, там, за, за муфели, за стекло, за все. То есть мы вчера столько разных интересных тем подняли. Но вот для меня, конечно, произошло открытие. Я говорю за себя, конечно, я не какой-то там особый критерий, может, вот, в искусстве, но действительно для меня там вытынанка, ну, знаете, как вот вы хорошо сказали, что вырезка с бумаги народная, что-то такое простое, ну, как мы все привыкли, да, там снежинки какие-то, что-то мы дома вырезаем с детьми. А вчера, когда все это распаковывали, у меня немножко было шоковое состояние. Поэтому я уезжаю с Москвы <laughs> в таком шоковом состоянии, везу домой какие-то свои эмоции, вот новые переживания. И уже так думаю, что вот Ярослава вернется, мы еще на Украине продолжим общение, наше знакомство. То есть оно только началось в Москве, я уже как бы там по-своему вижу, у меня там свои вот есть планы, мысли. Вот. Поэтому для меня это целое открытие, и хотел бы, чтобы те эмоции, наверное, вот, которые я пережил, чтобы их, наверное, все пережили. Вот так можно сказать, поделиться. Я бы с радостью так, что <laughs> открылся, чтобы все посмотрели. Вот. Ну и, конечно, пользуясь случаем, что все меня слышат, хочу сказать слова благодарности Украинскому центру за то, что за прекрасный зал, потому что зал здесь очень хороший. Вот когда людей здесь не было, то я пел вот, постоянно, <laughs> все, все, что знал, все пел. То есть, да, акустика очень хорошая такая, добрая. Ну и э, такая вот хорошая поездка в Москву.
Это, это оригинальная идея. Мы будем теперь всех художников заставлять. Ну, пока людей нет, пусть поют, правильно?
Ну и вот, конечно, так в Москве очень давно не был, четыре года, поэтому такая очень хорошая, такая плодотворная поездка, много встреч, общений. Ну и я всем желаю, что все вот действительно, вот вы говорили, что молодежь должна приходить, люди должны приходить, потому что, что ну, я на Украине такого не видел, я, конечно, там все не вижу, но мне приятно, что в Москве увидел вот хорошего мастера и вот действительно такие хорошие талантливые работы.
Спасибо, спасибо. Есть желание?
Є желання?
Если нет, то тогда у вас есть возможность пообщаться с э, автором. Пожалуйста.
Поки ми її не забрали на молодіжний клуб.
Спасибо. Спасибо.
<laughs> Ні, давайте хай вона порозказує нам.
Ну, дивіться, тут якби вже стільки сказали, <laughs> що тут залишилось, мені здається, тільки Будь ласка, я бажаю вам гарного перегляду, гарного а, стану, з яким ви якби вийдете з цієї виставки, тому що це дуже важливо. Знаєте, буває, ти приходиш на виставку і ходиш, подивився, виходиш і якби ну, не відчуваєш ніякого такого змін в собі. Я бажаю, щоб коли ви вийшли з цієї виставки, щоб вас дало позитиву, якогось гарного настрою, якогось тепла. Дякую, що прийшли ще раз.
Дякую, що приїхали.
Дякую, тому що запросили, що ми приїхала.
Вона, але певне буде, коли береговий посол може прийти.
Я ж кажу, я сказала, так. Щоб він бачив, що ми і нас і такі бувають. Ага.
Пішли.
Ой, дуже мені підходить. Яка вона? Да, от вона зараз, не знаю.
Я прям вспомнил, как я в детстве вырезал эти.
Ярославочка, в тебе є сайт якийсь, де можна
Ну такой нет, конечно.
Готується зараз в процесі сайту, ви можете взяти прес-реліз з моїми координатами, і я коли вже доготую цей сайт, я обов'язково вам за нього ссылочку дам.
Да не, не І я не розумію.
Я ж те питаю, як це воно, як воно народжується воно, як воно, що воно появилося?
А, не, я понял, это симметрия, ты ее складываешь вот так, да,
Да.
Я симметрію розумію, мені хватає розуму, мені не хватає розуму зрозуміти.
как-то вот так. Да. А вот как оно нарезать, я не знаю.
Після вечора замовити бажання Ярослава.
Світ.
Мне кажется,